Отримає право ввійти в Боже Царство, вона отримує Святого Духа, тому що своїми добрими ділами цього заслужити неможливо. Ми неодноразово чуємо історії, як людям являються ангели. Ми неодноразово чуємо історії, як люди, перебуваючи в клінічній смерті, попадали в інший вимір. Життя після смерті реальне, воно існує і воно є вічне. Тому що твоя душа і моя душа, вона є вічна. Можливо, ти відчуваєш, що тобі п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років, тридцять, сорок, але твоя душа молода. Чому? Тому що вона є вічна, вона не вмирає. І так важливо, щоб душа примирилася з Богом, щоб покаялась в гріхах і запросила Ісуса в своє життя. Тому що Ісус пояснював, є